Глібов, «Фіалка і бур'ян». Весела весна була, зазеленів вишневенький садочок, пахуча фіалка розцвіла і звеселила свій куточок. Де взявсь бур'ян, насіявся кругом і квітку бідною понівечив він дуже. Не та краса і пахне бур'яном, а бур'яну проте байдуже. Ще й хвастать заходивсь, барвінкові хваливсь. А що, барвінчику хрещатий, яка краса у нас цвіте, барвінок так сказав на те. Цвісти між бур'яном бодай би не діждати, на весь садок одна та нелюдна. Дала красу весела весна, та не дала їй долю. Прийшов хазяїн, поглядів, давно в садочку був, загаявся у полі, розсердився і косу ухопив, черк-черк, і весь бур'ян звалився. І в бур'яні фіалка полягла, на безталанною барвінок подивився і жалобно промовив: Оцвіла. У мене правда гостювала і баєчку подарувала, щоб передав я всім, найбільше молодим, погане панібратство шкодить і доброго ні на що зводить. Дякую.